Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Кілька людей поставили таке цікаве запитання, а також в Тіктоці і Фейсбуці побачив дискусії е, учасників деяких груп про те, що там плуги Бомет, Віракс, там оригінали, копії, вони горнуть, то гімно, там вони не орють, там так далі. Я не знаю, там один писав, каже, я не знаю взагалі, хто ними оре, там тири-пири, тралівалі. Не знаю, чим це пояснюється, оскільки різновидів плугів, там всяких там П Я, П С К У, П Л Н совєтських дуже-дуже було багато. І кожен з них мав, як то кажуть, свою швидкість роботи. Там П С К У це швидкісний плуг, П Л Н простий лемішний, там він рахувався середньошвидкісний, П Я низькошвидкісний і так далі. Справа вся заключається в тому, що заворот від валів є різний, так? От на що він впливає, наприклад, от заворот від вала. Заворот від вала впливає на те, на якій швидкості бажано було б іти, щоб земля гарно переверталася там, на деяку кількість градусів. Там є неповний оборот пласта, повний і так далі. Цей плуг, оцей Віракс два по двадцять п'ять, копія полегшений з магазину Агровес. Дуже хороші в них, найкращі копії, які є по магазинах, це в них. І по ціні однозначно. Я вам нагадаю, що Вінаві вкрай охіріли, і в них подібний плуг коштує від п'ятнадцяти тисяч гривень. Такий плуг зараз в Агровесі коштує дев'ять тисяч вісімсот гривень. Він же відмоталяв дуже велику кількість гектарів, не соток, а гектарів. Ніякого зношення, ніякої деформації, ніякого пошкодження лемешів, там хіба мінімальне, немає. От, наприклад, ви бачите так заворот, допустимо, цього лемеша. А це от плуг мій кінний, однокорпусний один тридцять. Бачите, вони мають дечому схожі профілі. Тільки в кінного оця частина ніби більш трошки нахилена. На що це впливає? Впливає на те, що хвиля, скажімо так, рухається з більшим оборотом на меншій швидкості, оскільки кінь вам десять кілометрів за годину може йти, але недовго. Тепер поговоримо про те, чи ці плуги орють. Ці плуги орють. Я думаю, що достатньо багато відео ви побачили, зокрема в мене. Хто не бачив, закріплю в описі кілька штук. Справа в чому заключається? Найперше, якщо у вас плуг горне, відповідно, його треба налаштувати. Налаштувати спочатку груба настройка, ніяких пеньків, нічого вам не треба. Я знімав про це вже не одне і не десять відео, і лишу також в описі, надіюся, що не забуду. Налаштовуйте горизонти. Найперше. Перше, ви плуга виставляєте по горизонту оцьому, відносно землі, і по горизонту перпендикулярно до ходу трактора.
Це груба настройка. Далі ви просто центральним гвинтом дивитеся, як який корпус бере, цим можна налаштувати просто заглиблення переднього заднього корпуса. І, відповідно, вирівняти це заглиблення між корпусами. А інший момент, ви вже праву тягу закручуєте, ліву відкручуєте трошечки і вже урівнюєте плуга, коли трактор заходить в борозну. Це все просто. Перше – це налаштування. Друге – підготовка ніби плуга до оранки. Налипає, значить так. Є два варіанти, чого налипає. Перший варіант – чистота цієї частини. Так? От бачите, воно вже майже витерлося, тобто я на такі вже глибини, там більше двадцяти двох я не орю ніде. І якраз по такому профілю в мене налипання, бачите, я якраз спеціально не витирав. Інколи відбувається, коли мокро, або десь гноївку я порозливав і так далі. Налипання відбувається там, де є ще лишилася фарба. Просто цього року я трошечки не вгадав з погодою, але це минулого року такої ситуації не було, і я через те його не витирав. Але людям, які купили плуга з нового, я рекомендую взяти ось таку, ось таке ізобретення. І взяти наступне ізобретення. Тюбик притірочної пасти. Будь-якої. Намастити плуга. Але для початку можна взяти, наприклад, ем, спрей, який для е, знищення фарби. Пшикнули півчаса, здерли грубо фарбу, яка могла здертися. А далі притірочна паста, щоб позбавитися інших е- частинок фарби, які лишилися. І оцей круг. І за десять хвилин на одну, кожного з корпусів ви потратите. У вас вже буде грубо, скажімо так, очищено. Далі на вологій землі плуг не притреться. Суха земля, десь тренуйтеся, наприклад, якщо ви там підстраюєте плуг, налаштовуєте трактора, там і так далі і тому подібне. Виїжджаєте на суху якусь ділянку, і десь на сотках десяти він же вам притреться хорошо. Тепер питання про текронові відвали. Текрон має високі адгезійні якості, тобто він є композитний матеріал. Пластик, можна сказати. Частково, так поверхнево зовсім, але це не зовсім пластик. І через те, що в нього тертя занижене порівняно, так як пише книжка, приблизно вдвічі, коефіцієнт тертя менший від сталі, саме от як матеріалу, так? Це сталева частина. Якщо текрон М'якший, відповідно, пластичніший, але відповідно і міцний, того що сталь ця пружності, можна сказати, як такої, як сам матеріал немає. Так? Висока твердість, висока хрупкість. Як е- в цей, в таблиці про чим більш твердий матеріал стійкий до подряпин, тим е, більш він хрупкий. Як же це по-українськи? Цей суржик доконає мене. <coughs> І за рахунок того, що текрон дійсно він має більший коефіцієнт скольження ґрунту по ньому, відповідно, менше шансів, що на нього щось налипне. Оскільки для початку швидкість е, руху землі по цій частині, так, вона є збільшена через менший, менший коефіцієнт тертя, однозначно. По-перше, це легше на трактора. По-друге, це дійсно зменшує таке явище, або навіть виключає, як налипання. Відно, відповідно, в розумних межах. Якщо ви поїдете орати болото, так, справжнє можна сказати, чи мокрий торф, то вас налипати буде будь-що. Як я казав і кажу на кожному, не на кожному частенько згадую, вибирати треба погоду. Ви не дивіться, що вон число, якась там година там і так далі, що вам треба от зараз. Бачите, що мокрувато? Почекайте день-два. Не получиться, десь там погода ще зіпсувалася. Колись таки та й вийде переорати. Ще ніхто не вмер з голоду в нас в Україні. Тому подумайте десять разів перед тим, як там казати. Може, ви плуга не підготували, наприклад, до оранки. А на рахунок текрону, дійсно, це хороше рішення, тільки що просто в нього є деяка ціна, деяка вартість. Дві текронові полиці, це, до речі, називається взагалі відвал або полиця. А це, це не полиця, це польова доска. А це леміш, а це сама стойка і так далі. Є люди всяко там плутають одне одного і самі плутаються, ну менше з цим, це я так. Такий ліричний відступ. Е, всього то навсього. Зараз двері гепнуть. Не гепнули. Всього-то навсього е, дві полиці на плуг два по двадцять п'ять коштують разом майже п'ять тисяч гривень. Ну, типа, да, це трошечки є. Але дійсно ефективність набагато краща. І найголовніше, що я вважаю найкращим, певно, показником, вже налипання можна позбавитися спокійно і на таких плугах. Головне, я кажу, підготувати от корпуси, якщо ви не маєте часу їх притирати на сухій землі, це зробити поверхневу обробку, як я сказав раніше. І, відповідно, е, значить, вибрати погоду, так? Все. Але якщо у вас є кошти, і найголовніша перевага тих текронових відвалів, я вважаю, це не те, що там вони не липають, а дійсно легше на трактора. В основному.
На, ну, відчутно, як кажуть люди, відчутно доволі. Тому так. Горнути не будуть ніякі плуги. Цей плуг не горне, не горнув ніколи. У людей ті бомети, ті віракси працюють і ніхто не вмер. Так? Ці взагалі корпуси самі по собі, вони привезені з Польщі. Так? Ну от питання. Тут тільки рама виготовляється в Україні. Це все вироблено в Польщі. Тому, типа, ну, поляки, може, вони й дебіли для когось, але вони вже довгий час самі користуються тими плугами і так далі. І дуже смахують ці корпуси, е, вони дуже схожі на Унію, чуть-чуть, на ту, що три по двадцять п'ять. Ну і два по двадцять п'ять у них є. От, і на... Зараз є він в Вінаві два по двадцять, типа. Але опять-таки люди пішли, знайомий мій пішов, поміряв. Чистий захват, точно так само, як у мене. Задній корпус двадцять чотири, ну передній, відповідно, там двадцять шість, здається, може брати спокійно. І разом, відповідно, якщо налаштовувати плуг на максимум, скільки може перевертати передній, він бере пів метра. Тому оця вся стандартизація якась, оці е, різні значення там і так далі, це неправда. Я вам так скажу. Плуг два, той, що по вісімнадцять, виявився, якщо взяти так грубо, два по двадцять чотири. Е, той, що плуг, той, що два по двадцять п'ять, вийшов два по двадцять сім. А є так само і два по двадцять вісім, це той, що відноситься і до два по тридцять. Коротше, якщо взяти, постаратися розібратися, то і чорт може ногу зламати в трьох місцях. Отут обхляпало все. Треба буде це все повитирати, там на вома натекло, боже мій боже. Нічого, розберемося, рукавички, приїхав, нарешті зремонтував того скутера, надоїв він мені. Сьогодні неділя, а я для вас знімаю відео. Тому моя думка на рахунок Текрону, якщо у вас є кошти, це плюс. Це очевидний плюс. Але не варто, якщо хтось собі інше думає, не варто списувати такі корпуси. Бо я вам скажу, що Текрон я на власні очі, що в когось зі своїх знайомих бачив в одної людини. Всього, на, ну, це отак. Хоча, ну, бачив багато чого, Текрон бачив в одної людини. Тому е- за Текрон це хазяїн барин. Це очевидний плюс, але цей плюс коштує грошей. Розбирайтеся, типу, далі самі, чи вам підходить лишня трата грошей. Ну, вона виправдана, але це трата все одно. Надіюся, що подумаєте. Так, і ще буде відео, хай Юра мені вибачить. Дуже довго затягнув. Е, буде відео про плуги з роторами. Чи вони замінять фрезу, чи вони компенсують роботу фрези, чи це є взаємозамінювані е, речі. Я наперед скажу, що і так, і ні. Е, відеоогляд буде десь на днях, я дуже постараюся. І ще ми про ту масу дуже довго я тягну з тим відео через те, що дуже мало часу просто.
Просто дуже мало часу. Нічого. Так, посилання на магазин лишу в описі. Кому цікаво різноманітне всяке навісне, будь ласка, ознайомлюйтесь. Якщо кому цікаво. З того, що копія чогось польського, там є і оригінали, звісно. Але цей магазин, я вважаю, найкращий. І також є магазин Трактор Плюс, це магазин їхній партнер, яких є деяке е, інше трошечки навісне також. Кому цікаво. До всі, будь-якої техніки. Від маленького бензинового мотоблока до якоїсь п'ятдесятки, навіть до сотки. І так далі, до китайців. Тобто, ну, магазин цей мені сподобався в першу чергу через те, що там відповідальні хороші менеджери, компетентні і якісне навісне за нормальними цінами. Знову ж таки нагадаю, такий плуг в Інаві коштує на п'ятдесят відсотків дорожче. Це можна, вибачте на слові, йобнутися. Так, з трактором все пучком, ще до клапанців загляну, і консервація ще не передбачається. Треба буде його відмити, трошечки привести в людський вигляд і зняти маленький огляд, скільки е, всього він переробив, бо ж в мене є блокнот. Багато кому цікаво, хтось питався, скільки він тебе всього зробив за тих п'ятсот двадцять дві мотогодини. Зробив, хлопці, він стільки, що я сам, якби ще років два назад хтось мені сказав, чи три, я б сказав, би ви що подуріли, типу як. Вийшло так. Тому вся інформація в описі. За Текрон сказав, це плюс, але цей плюс коштує грошей. Маєте можливість, будь ласка. Я за. Питань нема. Я, на жаль, не можу. Це для мене, ну, поки що дорого. Їздив би я на роботу, <laughs> якби я їздив раніше. У мене було б тут Текрон, хуйон, все остальне. І вже був би ще один трактор. Не на заміну, а просто ще один. І так далі. А наразі, добре, хлопці, і будьте всі здорові.